Собака – друг людини. Якщо раніше окремі чиновники закликали їх прив'язувати до дерев, то зі зміною влади змінилася й концепція. Тепер будують вольєри. Может кто-то из жителей города к вам прийти?
Да. В любой момент житель города может к нам прийти, пишет, ну, составляем документы, расписку, он ее берет, даем, опять же, на месяц, он смотрит, хочет он, не хочет, нет, возвратит, ну, возвращает назад. Если она ему подошла, он будет жить у, ну, у них.
Если их не заберут, что с ними дальше будет?
Ну что ж, будем с ними до победного. Сделаем приют, отправим их в приют.
Притулок, який згадав директор К Т П пан Огарков, це довгостроковий проєкт міської влади в контексті захисту безпритульних тварин. Наразі розформовують собачий розплідник в селищі Донецький. Отже, К Т П має намір орендувати чималу базу, що якнайкраще підходить під притулок для тварин. Поки цього не сталося, власноруч співробітники підприємства збудували першу чергу вольєрів для собак.
Деньги К Т П, ну, своими силами старались, ну, это около двух с половиной тысяч, это получается на десять собак. Получается, ну, на сорок собак будет около десяти тысяч гривен такой вольер.
За три дні мають побудувати другу чергу вольєрів ще на десять псів. За словами пана Огаркова, собак годують двічі на день. На ніч їх випускають і чотирилапі охороняють територію підприємства. Годують крупами та залишками із власного столу. Харчі приносять як співробітники К Т П, так і просто небайдужі люди. Фахівці відзначають, проблема безпритульних тварин постала гостро, проте ніхто просто так не відстрілює. Ведет ли К Т П э, отстрел животных на данный момент? То есть...
Нет, отстрела нет. Только, я говорю, только в крайних случаях. Это когда поступает заявка от руководства Ж К Х. Все, мы так не имеем права, этим не занимаемся.
У проєкті закупівля модерного обладнання для відлову тварин, зокрема рушниці, яка вистрілює сіткою і може одночасно зловити до трьох псів. А зараз співробітники підприємства зазначають, вирішити проблему можна лише спільними зусиллями К Т П та найрізноманітніших товариств із захисту тварин. Якщо ж громада потребує до своїх осель песиків, немає проблем. Зверніться до К Т П і оберіть собі друга до душі.
И разные какие сразу характеры, да?